Достижения результата.
Бабатунде, подача! І цього разу арбітр призначає, невже пенальті? Невже пенальті? Таке враження, що таки дійсно, ну, офсайду тут нема ніякого. Вистрибував Іващенко.
Нет, от Иващенко мяч ушел за линию ворот.
Але чому, ну, за голову тримали захисники? Це пенальті. Арбітр дає пенальті, так.
Толчок дал. Да, ну вот это сейчас...
За сукупністю моментів, мабуть, так.
Да, но будем надеяться на то, что судья действительно был рядом и видел лучше.
Ну, вигравав він же боротьбу, отже, розбігається Іващенко, удар, два один. Кривбас отримує шанс.
Ну что, будет интересная концовка игры.
Кривбас отримує шанс відігратися після двох пропущених м'ячів. Іващенко, три м'ячі за два матчі. Найкращий бомбардир зараз в двох цих турах.
Ну вот видите, я не в связи с этим моментом, даже не зная, что будет пенальти, критиковал немножко Таврию за чуть-чуть пассивное ведение игры. И вот.